Вітаю вас, глядачі! До вашої уваги відеоурок з української мови. Сьогодні дізнаватимемось про частини мови. Все, що нам необхідно запам'ятати, це те, що в українській мові є десять частин мови. Вони поділяються на самостійні, службові та вигук. Якщо говорити про самостійні, то їх є шість, а саме: іменник, прикметник, дієслово, числівник, займенник та прислівник. Зверніть увагу, самостійні частини мови змінюються усі, крім прислівника. До службових частин мови ми відносимо три частини мови – це частка, сполучник та прийменник. І окремою особливою частинкою мови є вигук. Зверніть увагу, вигук ми не відносимо ні до самостійних, ні до службових. Самостійні частини мови від службових відрізняються тим, що самостійні відповідають на питання і можуть бути виражені членами речення. Службові ж на питання не відповідають і членами речення не є. Отож, сьогодні ми дізналися, що в українській мові є десять частин мови. Вони поділяються на самостійні, їх є шість, службові, їх є три, і один вигук. Вивчайте українську, адже мова має значення. До нових зустрічей!